Юля!
Що?
Намалюй сукню, яка тобі подобається.
Зараз намалюю сукню своєї мрії.
Добре, а в мене права.
Скоро тебе покличу та покажу.
Добре. Слухаю. Добре. Юля.
Що?
Мені кур'єр дзвонить. Піду заберу посилку. Через 5 хвилин повернуся.
Буду чекати на тебе.
Добре.
Ми отримали запрошення, здогадайся, куди?
В кіно?
Нас запросили на Мілан Fashion Week відомий світовий дизайнер.
Щоб потрапити на показ, нам треба підготуватися до справжнього випробовування стилю. Нам треба знайти три ключі моди.
Тоді давайте знайдемо ці три ключі моди. Ау.
Хто там?
Хто там?
Ваша подружка Олександра.
Проходь.
Привіт, дівчата, рада вас бачити.
І ми теж.
Проходь.
Вас теж запросили на показ до Мілану?
Так, звичайно.
Вау!
Нас теж запросили на показ до Мілану.
Я привезла свої найкращі сукні. Зараз покажу. Такі у мене сукні.
Вау! Перший ключ — це ідеальні образи.
А це моя сукня, таку, яку я намалювала.
Давай спробуємо пошукати ще якісь стильні речі. Можливо, у мене дещо є.
Давай.
Давай. Вау! Твоя сукня ідеальна для стріт-луку.
Ага, я теж про неї подумала. А як думаєш, що мені поєднати?
Придумала! Можна додати джинсову куртку і білі кросівки. І не забувати про окуляри. Образ готовий. Зачекай. Значить, перший ключ наш.
Другий ключ моди – це впевненість. У вас все вийде.
Я завжди впевнена у собі, навіть зараз.
І я.
1,
Один.
1, 2, 3!
2, 3.
Зараз я вам покажу дзеркало впевненості.
Це дзеркало, яке дає впевненість.
Саме так. Ось це дзеркало.
Юля!
Я така красива, просто вау.
Тримай, Олександра, подивись на нього.
Я тут справжня модель. Зараз одягну інші сукні, можливо, в іншій буду ще краще. Я побігла.
Давай будемо чекати на тебе.
Це моє талісмани намисто. Хочеш приміряти?
Я придумала. Давай зробимо невеличке дефіле впевненості. Привіт. Ми отримали запрошення до Мілану. Поїдеш з нами? Тоді ми збираємось до тебе. До зустрічі.
До побачення. Поки дівчата збираються до показу в Мілані, я приготую свій нереальний образ. Я то вже всі ключі моди давно вивчив, тож можу провести дівчатам майстер-клас. Привіт.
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 Це моя сестра Юля та Олександра.
Приємно познайомитися, проходьте. Покажіть, які ви красиві.
Я гарна і впевнена.
Я стильна і завжди в тренді.
Я лідерка і вірю у себе.
Ви не перевершені.
Ми прийшли до тебе, щоб попросити магічну нитку, чи є у тебе.
Треба подзвонити дизайнеру з Італії, щоб привіз. Але ж я не знаю італійської мови.
Я знаю трішки, спробуй скористуватися перекладом Гуглі.
Зараз спробую. А ось і дизайнер, напевно, стукає.
Buonasera! Il mio nome è Andrea, sono volato da Milano per aiutarvi a cucire una maglietta di fiducia.
Що він каже, ви розумієте?
Так, каже, що прилетів нам допомогти пошити сорочку впевненості.
Tenete il filo magico e iniziamo a cucire la maglietta.
Цікаво, а яка буде ця сорочка?
Побачимо, почекай.
Vi inviterò tra 10 minuti. Aspettate un po'.
Дівчата пішли.
Ragazzi, vieni qua! Prego.
Ця сорочка дійсно буде приносити впевненість.
Останній ключ моди ми знайшли. Дякуємо вам.
Sono sempre felice di aiutarvi, ma devo andarmene per motivi personali. Arrivederci, ragazzi.
Arrivederci. Бувай! Нам же теж треба їхати до Мілану. Ви всі готові?
Варваро, ти забула ось це. Набір гудзиків, які ми разом обирали. Без них сорочка буде не такою магічною.
Ой, дякую, Олександра, ти завжди все пам'ятаєш.
Всі готові до великої пригоди?
Так.
Так.
Ще як? Я навіть взяла невеличкі листівки для кожної з нас, щоб написати мрію, яку ми здійснимо в Мілані.
О, крута ідея. Це буде ваш четвертий секретний ключ. Мрія. Ви всі готові?
Так, готові.
Скільки ж речей ви взяли з собою?
Нам точно вистачить.
Нам вистачить не на одну подорож.
Не забудьте квитки на літак. Я вже їх надрукував. Юля.
Дякую, що не забув квитки.
А як я міг забути? Це ж дуже важливо.
Про твою відповідальність я знаю дуже давно.
Стривайте! Я згадала, ми забули аксесуари для дефіле. Ось, тримайте. Я зібрала всі обручі, окуляри та ті шпильки, які блищать.
Ти нас врятувала.
Ми команда, разом ми сила.
І стиль.
Ми найкращі!